Релокована з перших днів, як почалася війна. Приїхало, дуже було багато тут переселенців, бо вони приїхали, тут працювали. Зараз вже третій рік ми працюємо, позалишалися, можна сказати, місцеві люди. Шиємо весь асортимент на Міністерство оборони, закази. Це є рюкзак, це є аптечка, шили костюми ка ве ве де такі, що як штани і куртка від снігу, від вітру, від дощу. Шили ще комбати ми шили, баули, на Нацгвардію шиємо.